Мир вам, брати і сестри, Церков Христа. Дав Бог слово, Псалом 79. Псалом Асафів. Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили, рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду. В околицях Єрусалиму і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, Господи, гніватись будеш назавжди? Доки буде палати твій гнів, як огонь? Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть, бо вони з'їли Якова, а мешкання його спустошили. Не пам'ятай гріхів предківським нам. Нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння. Ради слави ймення Твого збережи нас і прости наші гріхи ради ймення свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня за великістю сили рамена Твого. Збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідам верни семикротно, на лона їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажили, о Господи. А ми, Твій народ і отара Твого пасовиська, будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Псалом 80. Для диригента хору на лилеї свідоцтво Псалом Асафів. Пастирю Ізраїлів, послухай же, ти, що провадиш, немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш, з'явися. Перед обличчям Єфрема і Веніаміна і Манасії пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Господи, Боже Саваот, доки будеш ти гніватись на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти слізьми великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось.
Виноградину ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи, її посадив, ти випорожнив перед нею і закоренила коріння своє і переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її – Божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо вилім зробив ти в горожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою, гризе її вепр лісовий, і звірина польова виїдає її. Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес, і побач, і відвідай цього виноградника, і хорони його, якого насадила правиця Твоя, і галузку, яку Ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив Ти собі. А ми не відступимо від Тебе. Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи, Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Псалом 81. Для диригента хору на гітійському знарядді Асафів. Співайте Богові нашому, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній з гуслами засурмить, у сурму в новомісяччя, на повні в день нашого свята, бо це право Ізраїлеві, закон Бога Іакова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був у землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав, рамена його я звільнив з тягару, від коша його руки звільнились. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви, села. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі. Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я, Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зі мною Ізраїль, і я пустив ради впертості їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх. Ще мало, і я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би, був я на противників їхніх, ненависники Господа б йому покорились, і був би навіки їхній час, і я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав.
Псалом 82. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів Він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви піднімати обличчя безбожних? Села. Розсудіте нужденного та сироту, виправдайте вбогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. І я сказав був: ви боги, і сини ви Всевишнього всі, та однак повмираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі Твоїй всі народи. Слава Господу за слово Його. Цей час, коли дає знання, що це саме темне время, влада темряви. Тому церква повинна світити, тому церква повинна молитися, молитися за Ізраїль, молитися за себе. Церква повинна просити милості звільнитись від Єгипту, звільнитись від свого нечестя, яке воно Бог дає розуміння, що воно є присутнє сьогодні в церкві Його. Благослови, Господи, свою церкву, Твій народ. Слава Тобі вовіки. Амінь.